Ось, о, друзі, в пів води вів. От чим і круто мати такі джиг-вертушки. Все в прямому ефірі. Нікого не надурив, все показав, все розказав. Гляньте. О. Ай-яй-яй, стоп. Стоп. Ох, напижився, глянь. Привіт, друзі. Хотілося сказати доброго ранку, але ж, хоча да, кіно виходить уранці, але сьогодні це я після роботи. Зараз вже майже 18 година вечора. Вирвався, така трішки була для мене інтригована рибалочка, тому що хотів сьогодні бистренько взяти лайта, доброго свого лайта, 90-ту саваду, та що, ну, пам'ятаєте, мащова така. Думав вийти там на одну точечку, половити там, де я останнього разу піймав судака. Думав там її покидати, так, подьоргати гарні ваги, там десяточки, може щось спіймає. А потім мені здали одну точку, берегова така рибалка, і от там потрібна буде довга така довга палка. Тому не хотілося, щоб два кіна поспіль з однією паличкою було. Тому сьогодні вирвався, взяв мікрушну палку, це савада до 4 грамів. Ще поки що нічого не повішав, але сьогодні є такий план, не знаю, коливалки навряд чи, але сьогодні у мене є воблери і є вертушки. Будемо пробувати шукати окуня. Мені здається, окуня шукати я вмію. Давайте зараз прив'яжу щось, потім буду потихеньку по ходу рибалочки вам показувати, що прив'язав. Вперше, що потрібно мені буде прив'язати, це карабінчик. Чому карабінчик? Тому що, ну, то не ту вертушку, знаєте, поставив, то не ті ваги, там треба буде щось експериментувати, то потім воблера, ну, тому і буду використовувати застібку. Так, як завжди, поки йшов на точку, Дмитрик, як завжди, заплутався. О. Добре те, що човен дуже такий довгий, 3,30. Оце я б хотів би собі, звісно, 3,60, але поки що 3,30. Отако. То все собі в човники бистренько-бистренько, все, як то кажуть, все під рукою і все буде добре. Так, збираємось. Хтось полюбляє чорні застібки, хтось блискучі. Я не знаю, друзі, я Не звертав на це уваги. Яку застібку з пачки, ну, яка пачка попала в очі, ту я і взяв. Там чорна, блискуча, чи якась ось така, знаєте, незрозуміла, наче така карбонова, блін. Ну, мені нема різниці. З прошлого року в мене ось є заряджені, правда, вже заржавіли, але, <laughs> думаю, нічого страшного. Є такі заряджені вертушечки. Це мій підписник мені задарував. Бачимо, вони з чебурашками. Тут чебурашки по 2 грама. Отакі я в прошлому році отакою, це я назвав джиг-вертушка, отакими джиг-вертушками рибалив. Вертушки дуже легенькі, тут вони до 2 грамів. І оце такі сам, ну, не знаю, ну, мені здається, люди, рибаки використовують таку тему. Сильно сказати так, я не полюбляю в півводи ту вертушку, там треба, ну, спецом, по чесноку треба бути спецом, щоб дуже справно її тащити в півводи. Тому я це не дуже там вмію. Коли роблю джигову такі вертушки, джигові, працюю джигом, мені здалося, в мене так все краще виходить. Тому от така в мене тема. Джиг, вертушка буде. Може, кому цікаво, може, хто не знав, що так можна, може, хто ніколи не використовував, тому спробуйте. Малесенькі-малесенькі вертушечки, 2 грама, спінінг мікрушний до 4, тому навіть якщо тут вся ця тема буде в сумі, ну, 4 грама, то нічого страшного. І знову, поки в'язався, заплутався, блін. Так, ну вертушка працює. Трішки розповім про точку. Зараз човен стоїть на 4,3 метра. Кому цікаво, вода 26,3 градуса. Тому я пройшов там 6 метрів і такий пішов склон на 3 метри. От я став і буду глибину прокидувати, і ось мілячок. От така буде пошукова риболовля. Пробуємо. Почну кидати на глибину, затаскувати на міляк, не буде тут риби, буду обкидувати міляк. 3 метри, якщо трішки здвинуся туди, я навіть знайшов там 1,5 метра глибину. Не знаю, камера передає, не передає. Он тамо і трішки лівіше, вже трава такими, ну, полями, скажімо так, кущі такі гарні-гарні виросли. От там мілячок, така коса йде, скажімо, із трави. Тому в траві, мені здається, окунь повинен бути. І коли йшов, бачив щось багатенько такої якоїсь мирної риби.
Ну все, перший закид впало на дно і трава. Так що можна казати, що з першого закиду риби нема. <laughs> Дуже і дуже добре, значить. Нічого страшного, друзі, це рибалка, і можу так сказати, влітку риба виходить по годинам. Там десь, ну як я кажу, тут, мені здається, в 19:00 буде точно риба, але ну, десь треба ще хвилин 40 поганять. Тому я зараз ще тут поганяю, другі точки спробую, поки це ж в мене в цьому році ну, вперше, можна сказати, в житті такий холод, тому ще багато точок не зарисованих. От поки не побачу, що, чи, знаєте, такими не відчую, скажімо так, відчую, що ось уже пора починати ловити рибу, я поки походю, позарисовую точечки собі. Так що все з пользою. GoPro, знімай відео. Третя точечка, на яку я став. І ось десь другий чи третій закид, і є рибка. Сонечко, ну я їхав сюди, 35 градусів, друзі. Сонечко так шпара, що мені приходиться вдягати оцю бафу. Гляньте, джиг-вертушечка, щоб ви розуміли, одна сторона в неї блистяща, а друга така під мідяшечку зроблена. То ось перший окунь. Мені здається, це не останній, тому що ну, буде сьогодні риба, буде вихід, будуть, мені здається, і воблерки. Але вже дуже і дуже гарно. Так, напрямок от з того напрямка. Хотілося б з грудей зняти, але просто сонце просто шпаре. Сильно-сильно. Ну, мені здається, зараз одного ще окуня спіймаю на камеру, потім переставлю човна і повішую камеру на груди. Може, там ще буде комусь цікавіше. Ну, такий буде ракурс.
Коли ось чекаю, вертушка з грузиком падає на дно, потім роблю два підкида, два оберта. Коли роблю підкид, я відчуваю, як вертушка заводиться і такий гарний спротив, наче я там, знаєте, 8 грам кидаю мікрухою. О, можна трішки підтягнути фрикціончик. Ось, о, друзі, в пів води вів, от чим і круто мати такі джиг-вертушки. В пів води вже вів, вертушка завелася і окунь з дна, ой, вийшов і догнав. І я вам скажу, непоганий, непоганий. Але взявся дуже і дуже акуратненько. Просто гляньте, друзі, все в прямому ефірі. Нікого не надурив, все показав, все розказав. Гляньте. Просто шикардосовський. І, до речі, цей окунь не на дні взяв, він вийшов, може, я його спровокував, і він вийшов все ж таки подивитися, що там воно таке летить. Тут ще червона, на гачку така червона, я не знаю, що це, ну така бахрома, скажімо, з кембриком. І отакий окунь, а може він десь і стояв в пів води. І коли я вів в пів води, він побачив, ну, все ж таки вертушка дає гарний такий спротив, звуковий такий дає, не знаю, як це правильно сказати, але такий звуковий якийсь ефект. Я знаю одну водойму, де вода дуже і дуже мутна, ну просто мутненька така, там чи геть гупати потрібно, але там багато зацепів, чи де які люди використовують оці стелспінери чи вертушки. І тянуть це все діло в півводи. І ми там судака на той водоймі ловимо. Я там ніколи, ну, один раз давно на змаганнях використовував вертушки, тоді ще модняво було, ну, мепси, вони не такі дорогі були, ну, ще пам'ятаю, по 25 гривень. Ну, розумієте, це десь чи 12 роки, десь так було. Оце заходжу в тур, перший закид, зацеп, відірвався. Перев'язуюсь, другий закид, зацеп відірвався, і тоді я зрозумів, там, де зацепи, хоча 25 гривень зараз це невеликі такі кошти, а тоді це були такі, ну, зараз скільки мепсовська вертушка, мабуть, ну, більше соточки стоїть. І представляєте, два зацепа, зараз 200 гривень. Це як воблера Чабіка, скільки він там, 500 з копійками в прошлому році на цій точці я Чабіка загубив. Так що Там, ну, загубив по глупості, скажімо так, але там, де зацепи, я не використовую ні вертушки, ні ті телспінери, блін. Чи як вони, блін, правильно називаються. У мене, до речі, вони є і навіть, мабуть, з собою. Ну, такі великі ваги, не мікрушні. Крутиться, гарно крутиться, заводиться. Але буває таке, друзі, ну я ще раз та пам'ятаю, хто мене давно знає, ви бачили з вертушками я, з цими коливалками не дуже, не дуже. Опа, гляньте, на дні чи падало, чи що, ну, влупив окунь. Ну, не дуже вправляюсь з цими вертушками, тому бувають такі закиди, ну, не все ж вам показую, щось тин-тин робить проводку, ну, щось не то, витаскую, а вона в мене гачком, тим тройничком за флюр зацепилася. Якось так, знаєте, чи закид зробив, не... Ой, чуть, отак, знаєте, без окулярів можна зацепити себе за око. Дивіться, чи неправильно закид зробив, чи на паузі вона якось обганяє оце все діло, ну, тому що тут грузик, і отак зацепляється тройничком за флюрик. І отако я її достаю. Ну, звісно, проводка, ну, никудишня, риби там не буває. Так. Гачки, напам'ятаю, просто гострючі. Може, навіть на падінні цей окунь взяв. Але він взяв. Все ж таки, да, зараз трішки, ну, давайте останнього. І обійду з тої сторони, бо кидаю на міляк, стаскую на глибину. Зараз я щось там чи 4, чи 5 метрів, 4,9, 4,9 на 5 метрах, а там півтора, і це я, ну, скажімо так, бровка там різка така. Дивіться, в мене є сьогодні от такий наборчик. Воблерки 2,2 грама, бачимо, і 1,9 грама. Ну, питали, чого не використовую, тому що, ну, раніше не було, зараз ось мені підігнали спробувати. Якщо сьогодні я оці воблери спробую, то оцю всю тему, ну гляньте, тут 6,5 грама, в мене паличка, ну, до 4, тому оцю тему і оцю 11 грамів сьогодні використовувати не буду. Я вам покажу скріншот на ехолоті, ну, на дон-сканері. Самі гляньте, ну, точка просто цікава. Якщо б ви, ну, мені здається, кожен рибак, якщо побачив би на водоймі таку точку, ну, звісно, ну, як це так не зайти на таку точечку? Перепад просто гарний, ще там, бачите, травичка на дні і якийсь ото малює, наче якась там мирна риба. Ну, мені так здається, то якась мирна риба. Ну, я не думаю, що то окуня він малює. То, ну, на такому перепаді, ну, гріх не спробувати половити окуня.
Опа, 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 на дні. На дні цікавилась риба. Є. Цікавилася і все вона є. Ну, це теж не можна сказати, що крупний, але гляньте, як паличка відпрацьовує, наче там, ну, якщо б це лайтом я ловив, то здавалось би, що пів кіла тащу. Да-да-да, давай, давай, підіймайся. Скажіть, скажіть, що це мікрушний окунь. Блін, ну це геть не мікрушний окунь, це просто гарний такий кабасик. О, якщо б він був не червивий, можна б таких набрати і засолити. Все ж таки по проводці треба чередувати, робити джиг. Якщо відчуваю якийсь контакт з рибою, роблю протяжку. Ось, заводиться вертушечка, потім паузу роблю, вона падає на дно і шукаю на дні рибу. Нема на дні, ну, опа, відпрацювала. Знову можна робити протяжку, а можна просто поки що отак джигувати до контакта. Є контакт, все, мені здається, рибка побачила вертушку і потім можна в півводички погнати, і вона вже як уже шалена, шалена, просто добиває. Ось, б'є, б'є, б'є. Била, била, гляньте, веду, веду, зараз в півводи, ну вона б'є, не добив, не може догнати. Не може, опа, сіла. Друзі, сіла. Не сіла, а сів він. Ну і, блін, друзі, ну я ж вам кажу, це просто вертушечка, це не той мікроджиг, яким я, ну, ті окунчики маленькі, які, опа, ну це я сам винен. Не ті мікрушні окунчики, які я вам до цього показував. Зараз просто шикарна риба. Опа, опа, друзі, є! Друзі, є! Ну, мені здається, вже можна починати спробувати воблера, тому що рибка усе в півводички, ну хтось сюди летить. Надо бистренько випустити цю рибу, а то побачать, що тут риба, і все. І стануть на цю точечку. От такі окунчики, ну все просто супер. Ну давайте будемо пробувати, що у нас тут є. Спробуємо якісь воблери, який поглубже. Ну гляньте, 0,5, 0,5, 0,5, 0. А, вони всі такі поверхностні. Зараз виберемо якогось такого суперкрасення. От такий під золото. Ну, блін, просто шикарний під золото.
О! Ай-яй-яй, стоп! Стоп! Гляньте, супер такий колір. Ну, мені просто сподобався такий, ну, під золото. Під золото я полюбляю. Ну да, це я заховався, щоб сонце типа в спину, поняв? Опа! Ось от, друзі, другий закид воблером і гляньте. Що мені здається? Здається, ух ти, гляньте, непоганий наче. Прийдеться. Блін, там ще один, гляньте, що він витворяє. Я не знаю, камера передає, не передає. Там ще отакий красень ще йшов за ним. Зараз на кожен воблер буду, ну, вірніше, кожен воблер буду перевіряти. Хоча, якщо мені сподобався оце золото, тому, ну, я його сразу і взяв. Ох, напижився, гляньте, напижився як. Ось б'є, друзі, знову б'є, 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 на дні, на дні є, друзі. Гляньте, можна так сказати, про поверхневі воблери, ну, 50 сантиметрів. Самі розумієте, якщо я стою і кидаю на глибину 4 метри, то воблери, які йдуть 50 сантиметрів, то, ну, тяжко піймати, підняти такого окуня. Може, трішки пізніше, ну, влітку, да, всі пам'ятають, зранку і ввечері риба виходить, гуляє, її прям видно. От туди класно покидати, опа, стоп, покидати оці поверхневі воблери. О, а поки що дуже гарно працює джиг-вертушка. <laughs> Я кидаю цю джиг-вертушечку. Ну просто гарні сьогодні кабанчики. Ну самі, та що таке, самі скажіть, що це, ну, попробуйте тільки сказати, що це мікрушний окунь. Це добрий такий окунь. Ну що, друзі, скінчається сьогодні рибалочка. Так можна рибалити і рибалити. Просто насолода. Сьогодні отака джиг-вертушка мене виручила, просто суперово. Можна і на воблери рибалити, але потрібно, щоб риба гуляла. Чи якщо там якісь міляки, чи навіть треба воблери, ну, десь 1,5 метра з зануренням. В мене риба десь на 4 метрах стоїть, тому приходилось її з дна доставати. Що стосується по снастям, мені здається, показав.
Українського виробника компанії Азура паличка в мене була сьогодні. Це Савада до 4 грамів, мікрушна. І мені здається, я просто 100% не прогадав. Риба бойка. Ну, я чесно не сподівався, що будуть такі кабани, блін, 150 десь грамів. Ну, вони самі бачили, як на підбор. <laughs> І то я вам не все показав, але по чесноку зараз збираюсь додому. Кум теж, це ж я кидав воблера, кум став, каже, риба на дні, ще поки що рано. Ну, може там, знаєте, почне трішки сонечко падати за горизонт, тому може окунь буде, ну, устроє бой. Я пам'ятаю, що от в той час потрібні воблери. Ну, щоб не гаяти час, не кидати 4 метри, той джиг, смисла нема. Окунь гуляє, тому ставимо воблер. Ну, я ставлю на цій точечці воблер і рибалю. Ну, друзі, мені здається, все рівно, все показав, все розказав. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!